Не люблю я, братове, ритуальної смерті. Смерть не дура, в неї є свій інтерес. Сто разів воскресай, хоч із понтом померти. Хто повірить, що ти достеменно воскрес? Гра в життя для живих до шахрайства подібна. Гра зі смертю для смертних не гра, піддавки. Смерть без програшу грає, не вертає ходів нам. Смерть гросмейстр, а ми в її грі пішаки. Що ми чиним, братове? Невже навіжені ми, що в чаду словоблудства і самообмов убиваєм в собі ненароджених геніїв? На Голгофі цинізму гвалтуєм любов. Гинуть гиблі серця в летаргії без просипу. Душить заячі душі розперезаний страх. Ми ж убивство вчинивши, затаєно носимо в саркофагові тіла нехований прах. Щодень Божий вчиняє душа самогубство, і не треба їй шибениць, куль чи отрут. А воскреслих не густо між нами, не густо. За убивцею вбивця на трупові труп. Камікадзе душі окуповують душу, і заложники смерті в засаді сидять. Пробі! Крикнути хочу, та змовчати мушу. Сам я грішний, братове, і вам не суддя.